І тут ми зараз будемо дивитися на Путіна. Але я титрувала ці відео. Титрувала як могла. Я давно хотіла подивитися якесь таке відео, мені завжди було цікаво, як відбуваються переговори на найвищому рівні, телефонні ці розмови, коли дзвонять президент один, президенту іншому, як вони розмовляють, хто при цьому знаходиться, де вони знаходяться, як це відбувається. І отут нещодавно, ну, нам Трамп давав можливість почитати, як це відбувається, він давав розшифровку нам спілкування з Зеленським, але на моїй пам'яті, ну, принаймні, я не те, щоб дуже сильно слідкую, на моїй пам'яті розмову у Путіна по телефону я до цього у відеоформаті ніколи не чула. А тут ми почули, тому що Макрон, очевидно, щось йому хотілося сказати, невербально, Путіну виклала його команда відео з телефонного дзвінка. Цей телефонний дзвінок був десь восени дві тисячі двадцять першого року. І давайте ж послухаємо уривки цих телефонних дзвінків і зробимо перший висновок. Ну, точніше, послухаємо перший висновок, який мені хочеться вам озвучити. Слухаємо.
Наш уважаемый коллега, господин э, Зеленский, э, на самом деле ничего не делает, он вас обманывает. Ну, наверное, ты слышал, он заявил вчера, что ли, что э, считает, что, э, это самое, что Украина должна вернуться к ядерному статусу. И я обратил внимание на твои высказывания февраля.
Mais non. N'importe quoi.
О, ну, о, ну. І там паралельно йдуть якісь коментарі, що це все піздьош, і зразу очевидно. А повне відео, я теж дам посилання, зможете подивитися його повністю. Найцікавіше, що відео спілкування Макрона з Зеленським розкручують і пишуть: інтернет порвало відео з Зеленським. Англійською мовою я шукала, а, я не, не прикріпила цей скрін, я коли написала Макрон, Путін, телефон, мені, чи там call, я не пам'ятаю яке, мені видало зразу відео про те, що viral телефонний дзвінок Зеленського з Макроном, а дзвінок з Путіним якось пройшов в англомовному інтернеті, принаймні на ранок на сьогодні, якось, якось повз увагу. А мені хочеться дещо проговорити про специфіку цього дзвінка. Тому що що найгірше відбувається в технології росіян, це те, що вони безкінечно пиздять, всі знають, що вони пиздять, всі тримають обличчя, підтримують телефонну розмову, намагаються тримати це в межах пристойності. Росіяни завжди поводяться себе в межах абсолютної непристойності, абсолютного піздіжа, навіть не стримуючи свій піздьож, навіть не думаючи про те, що інший співбесідник знає про цей піздіж. Вони просто валять його величезними купами. І цей телефонний дзвінок, який я слухала, Ну, на мене склав теж враження. Всі розуміють, про що мова. Всі хіхікають, говорять: «О, но, у-ла-ла». Макрон розуміє, що він чує неабиякий піздьош уже не перший рік. Але він далі продовжує говорити з Путіним, а Путін просто відкрито пиздить. Слухаємо.
Эммануэль, ты сказал, что нужно их пересмотреть, Минские соглашения. И дальше цитата: с тем, чтобы они были выполнимы.
Non.
Non, non, il a pas dit.
Je n'ai pas dit ça.
Далі ми бачимо, він бреше, всі слухають, говорять: «Ну, ми такого не казали, но-но-но», заперечення, але.
Vladimir, d'abord, une chose, je n'ai jamais dit qu'il fallait euh, réviser les accords de Minsk. Je ne l'ai jamais dit ni à Berlin, ni à Kiev, ni à Moscou, ni à Paris. J'ai dit qu'il fallait les appliquer, il fallait justement respecter euh, les choses, et je n'ai pas la même lecture que toi des derniers jours, par contre.
И, Эммануэль, вот, да, так что я не знаю, чего сепаратисты, конечно, может, и вас не устраивают, но они делают, делали, во всяком случае, под нашим давлением все, чтобы выйти на какой-то конструктив с киевскими властями.
Сепаратисты под нашим давлением делают что-то, чтобы выйти на конструктив. Всі знають, що Росія увійшла своїми збройними силами на територію України у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Розмова далі відбувається так, ніби ніхто не знає, ніби насправді це якісь сепаратисти. І далі, що робить Путін? Путін робить системну штуку, яку роблять ці росіяни. Він почав пиздіти і він продовжує пиздіти. І я не буду підбирати іншого слова, сьогодні не такий етер. Він просто знаходиться в постійному, я не знаю, в постійному угарі піздіжа. Так, скажімо так. Що робить Макрон? Вся його команда: о, но, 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 но. І Макрон такий: ні-ні-ні, Владимир, ми не це мали на увазі, ти не це, ти щось інше говориш, ти що то не те робиш. Боря, ти що то не те робиш. Але Владимир абсолютно непохитно продовжує гнути свою лінію. І гне її, і гне, і гне.
Donc, je ne sais pas où ton juriste a appris le droit, moi, je regarde juste les textes et j'essaie de les appliquer. Et je ne sais pas quel juriste pourra te dire que dans un pays souverain, les textes de loi sont proposés par des groupes séparatistes et pas par les autorités démocratiquement élues.
І, ну, звичайно, це все смішно, ха-ха-ха, значить, Макрон жартує, але ви ж розумієте, Макрон жартує, потім через декілька місяців Росія вривається в Україну, і Путін весь цей час, весь цей час займається своїм пиздежем.
Какие-то они, они демократически выбранные правительства, потому что они пришли к власти в результате кровавого переворота с убийствами и поджогами, и с сжиганием людей живьем. Вот он. И Зеленский у вас из, из этой команды, судя по всему.
І Зеленський вас, і все, і поджог, і подъем, і переворот, нелегітимне, нелегітимне, нелегітимне. І от у мене питання, і от у мене питання. Путін легітимний, а Зеленський нелегітимний. І все це нелегітимність. І питання в тому, що дипломатія, не дипломатія, ну мені здається, що світ якось має розвиватися, якось має розвиватися. І коли відбувається оце ось непробивний цей, який всі усвідомлюють, піздьож, то може перестати вже вести діалог, як з вот этим вот, который легітимний, конечно же, очевидно. Ми ж всі бачимо, скільки у нього підстав для легітимності, що вибори вони проводять на територіях, які є невизнаними міжнародно ніяк, і вони є територією України, вони там проводять вибори, і світ все одно сприймає Путіна як Путіна, як президента Російської Федерації, хоча це нелегітимна хуйня. Але ми з цією балалайкою далі продовжуємо говорити. В той же час, коли Україна щось не так кудись просто, можливо, вдихне зайвий кубометр повітря, треба розбиратися, що з нею не так. Я розумію, що Росія, типу, сильна, а Україна, типу, слабка, але мені здається, що, ну, типу, типу, принаймні можна напряму казати, що, ребята, ви ж, підтримуючи вот это,
Если вы совсем не видите смысла в голосовании, то вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой.
що вот підтримувати вот это, це, ну, то же саме, що підтримувати Путіна. Вони точно так же легітимізують. І питання в тому, що насправді я, звичайно, це все показую вам не тому, що я відкриваю якісь таємниці, не тому, що це... Просто ти сидиш, і ти чергово усвідомлюєш це все, це все, знаєте, ми своєю західною дипломатією будемо пробивати цю стіну, яка не пробивається, яка просто не пробивається, бо вона стіна з гівна, її ніхто ніколи не проб'є, і ми будемо працювати за правилами в той час, як ніхто більше за правилами не працює. І що ми слухаємо у виконанні Путіна?
Послушай меня, но ты что, ты же меня слышишь хорошо? Вот сейчас ты меня хорошо слышишь, правда? Я же тебе говорю, что эти сепаратисты, так называемые, ответили на эти предложения Киева. Они ответили, но на них не реагируют.
Alors,
О, окей, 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 сепаратісти, та-та-та. І от, е, знаєте, цьому є, ну, насправді я на це дивилася ще як на майстер-клас. От ви знаєте, от коли ви хочете комусь дуже сильно напиздіти, напиздюнькати, так, щоб конкретно, то ви берете, говорите цю несамовиту брехню і тримаєтеся за неї до останнього. Як Путін. Як Путін. На цьому вся Росія і їде всі ці століття. Вони просто постійно тримаються за свою брехню. Наш, наш хід.
Наш хід – констатувати кожну їхню брехню. Піздьож стався, ми говоримо, що це піздьож. Піздьож стався, ми говоримо, що це піздьож. Да, да, це важко. Але витримувати якісь, якусь етичну складову з цим світом, точніше, з цим простором, неможливо. І весь час треба говорити про те, що це піздьож. І в першу чергу, мені здається, що е, на своєму рівні ви можете просто в приватному спілкуванні, навіть якщо ви переконаєте просто одну особу з-за кордону, якщо ви живете за кордоном, дуже прошу вас цим займатися, це просто говорити, а чому ви говорите про вибори Путіна, як про вибори Путіна, якщо виборів там ніколи не було. І ставити під питання, ну, хоча б оцю історію. Да? І так по кожній, по кожній штуці. Все, все, що пов'язано з Росією, а ви питаєте людину, а чому ви так думаєте, що це правда? І хай вони вам доводять, що це правда. Хай вони вам доводять, а ви, ви, я от, я зараз слухаю всі ці мамські подкасти, як там з дитиною спілкуватися. І діти, ну, на якомусь етапі починають батьків випробовувати своєю поведінкою, своїм там, ну, вони свої кордони відбудовують, вони е, самостійність свою відчувають, вони починають говорити, виражати свої думки, і вони батьків сильно виправдовують, е, випробовують. І випробовують там із серії, а я не буду цього робити, а я це, а ти погана мать, там, чи щось, ну, якісь образливі речі. Ну, і батькам же ж, звичайно, хочеться. Хороший метод. Переводити, по-перше, все в запитання, але це з дорослими, це не з дітьми була порада. А з дітьми, яку б херь вони вам не казали, якщо вони говорять херь, то треба казати о, м-м, і все. І от, коли ви спілкуєтеся з кимось, хто мало знає про Росію, але розповідає вам про величие, про те, що у них є вибори, те, що у них є опозиція, те, що у них все, все що завгодно є, ви на всі аргументи, якщо вони там будуть, найчастіше їх взагалі не буде, але якщо вони будуть, просто робіть виград, вираз обличчя людини, яка глибоко співчуває необізнаності і малоосвіченості тієї людини, яка вам озвучує ту всю хер про Росію. Дивіться зі співчуттям. І так... М-м. Люди, там навіть не треба суперечки, це все відчувається. І це робить більш дискомфортним і більше сумнівів в собі заводить в вашого співбесідника, ніж якщо ви будете щось доводити з піною у рота. Як я тільки що тут з Путіним розпіналась. Ні, звичайно, там не треба нічого доводити, але просто, ну, це майстер-клас. Ми взяли піздьож, і ми говоримо піздьож, і ми дивимося вісім хвилин телефонної розмови, скороченою, скороченою. А, Просмоктаною просто піздіжом, і світ в це грається.